Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення, які зміни сталися в моєму житті за молитвами отця Олега. Місяць тому я прийшла на сповідь за все життя, і з того часу в мене раніше були проблеми зі сном. Я як просиналася серед ночі, могла вже до ранку і не заснути. Ну, це так майже постійно бувало. Зараз я, якщо просинаюся, я включаю проповідь отця Олега, і я засинаю, не знаю коли, телефон собі сам відключається. І я того тижня перевірила зір, бо хочу замовити інші окуляри. Виявляється, в мене зір покращився. Хоч я все життя в окулярах і все життя у мене поганий зір. Я дякую Богу і дякую отцю Олегу за його молитви. І я дуже дякую Богу, що через отця Олега він так діє.